Тут якраз не обійтися нам в такій ситуації, коли Росія е, хоче нас і заморозити, і лишити в темряві без допомоги міжнародних партнерів. Вони готуються допомогти Україні пройти опалювальний сезон двадцять п'ять двадцять шість, адже Росія знову робить ставки на масовані удари по енергетиці. Я сподіваюся, всі вже це зрозуміли. Зокрема, піднімається питання про посилення української П П О для захисту мирного населення та об'єктів енергетичної інфраструктури. Більше про роль міжпарламентської дипломатії у цьому питанні ми запитали самих народних депутатів.
Ситуація показує, що, на жаль, держава-агресор не має перешкод в знищенні нашої енергетичної інфраструктури, і мова не тільки про обладнання. Ми просимо наших міжнародних партнерів щодо додаткового виділення систем протиповітряної, протиракетної оборони. Загалом кажучи, це закрите українське небо, про яке, про цю обіцянку вже говорили багато, в тому числі наших міжнародних партнерів. Тут парламентська дипломатія є надзвичайно важлива, бо кожен, хто спілкується з нашими партнерами, представниками е, національних урядів інших держав, повинен відстоювати інтереси нашої держави і доводити правду, яка відбувається в Україні, для того, щоб європейці розуміли, що це не тільки наша безпека і безпечне проходження зими, це безпека всієї Європи і всього демократичного світу. Я думаю, що спільними зусиллями ми досягнемо бажаного результатів, щоб ця зима і опалювальний сезон пройшов більш-менш у спокійній обстановці.
Дуже критично важливо для нас отримувати кошти на підтримку нашої критичної інфраструктури. Міжпарламентська дипломатія, вона один з способів отримати ці кошти від міжнародних партнерів. Так, наша делегація парламенту в ПАРЄ, в О Б С Є, в НАТО, Європарламенті. Ну, найперше, постійно ми, власне, декларуємо те, що кожен удар по інфраструктурі – це терористичний акт, який здійснює Російська Федерація. Друге – це намагання включити в зелені угоди країн-партнерів джі сім кошти на те, щоб, власне, нам окремими рядками прописали в бюджеті кошти на підтримку нашої енергетики. Третє, дуже важливо, це все ж таки е, постійне є звернення міжпарламентської делегації нашої від, від В Р У, це до наших союзників, щоб вони взяли під контроль своїх П П О наші енергетичні об'єкти. Ну і, звісно ж, це ще і система П П О, тому що для того, щоб у нас було більше П П О, ми змогли захистити більше об'єктів критичної інфраструктури. Фактично, ця осінь і зима – це є такий період в цій війні, період енергетичного виживання.
Насправді парламентська дипломатія є вкрай важливою, і коли парламентарі українські з відповідних груп дружби працюють із парламентарями з тих країн, з якими вони, як то кажуть, контактують і офіційно зав'язані. Безпосередньо, якщо взяти там групу дружби з Норвегії, у нас очільником групи дружби Галина Михайлюк являється, народна депутатка України, і ми всі, як члени групи дружби, працюємо з нашими колегами з парламенту Норвегії. Ми постійно з ними говоримо про ту важливу підтримку, яку сьогодні Норвегія надає Україні в енергетичному секторі. Відповідно, що парламентарі нас чують, і голови відповідних комітетів, і звичайні парламентарі. Вони далі ці меседжі передають міністрам своїм, і уряду, і прем'єр-міністру. І, відповідно, коли вже і наш прем'єр-міністр Юля, пані Юлія Свириденко працює із своїм колегою з Норвегії, і президент на своєму рівні спілкується, то ця інформація, вона вже готова на всіх щаблях. І зрозуміло, що меседж іде один і той же від, і від парламентарів, і від урядовців, і від президента. І тоді воно стається робота більш ефективною. І от ми бачимо по Норвегії, що норвежці нам постійно допомагають не лише кредитами звичайними, як більшість країн, але і грантовою допомогою. Зокрема, якраз для Нафтогазу Норвегія передала двісті мільйонів євро, остання із допомоги, двісті мільйонів євро на закупівлю природного газу в Європейському Союзі.